UkrLife.TV, наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що ми продовжуємо підтримувати акцію «Геть Росії з ООН». І сьогодні з нами на зв'язку відомий український журналіст Дмитро Тузов. Я хочу нагадати, що він ще е, ведучий радіо ен ве. Е, Пане Дмитро, дякую, що знайшли для нас час і дуже раді вас бачити.
Дякую дуже, пані Людмило, дякую навзаєм.
Пане Дмитро, я знаю, що ви просуваєте і підтримуєте ідею викинути Росію, от така гарна фраза, викинути її, да, з ООН, бо нема там їй чого робити. І давайте просто скажіть от нашим глядачам і, і вашим е, і глядачам, і слухачам, чому ми повинні це зробити і чи є направду шанси зробити, тому що ви як досвідчений журналіст знаєте, що можна багато чого говорити, але направду чи є хоч якась можливість досягнути цієї мети?
Почнімо з того, навіщо це робити. Ми з вами розуміємо, що сучасна Росія в тому вигляді, в якому вона існує, існує вона в форматі, я вважаю, такого державного фашизму, а який є рушійною ідеологією всієї цієї путінської Росії, вона просто не має права на існування в такому вигляді, підкреслюю, в майбутньому. І тому вона має бути розгромленою не лише на полі бою, а й на дипломатичному полі. А і в зв'язку із цим, справді, на, на початку, коли почала розвиватися ця ініціатива «Геть Росію з ООН», було багато скепсису, в тому числі і з українського боку, не буду приховувати. Мовляв, це дуже важко, ну як ви собі уявляєте, країна, якою б вона не була, вона член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і все таке інше. Знаєте, якби ми міряли такими категоріями, то, мабуть, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, на жаль, от виникали б ці історії, а як же з ними боротись? Вони ж такі великі, одна шоста земної кулі, вони члени Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Тоді ми на це не подивились і робили, і робимо свою справу. Я думаю, що ну, в світі дипломатії потрібно зробити те ж саме. І коли а, цей режим, який існує, ну, насправді, в формі державного фашизму, ми ж це з вами на власній шкірі бачимо. Ми бачимо, як вони вбивають людей, як калічать, як палять цілі міста. Правда? Цього ж навіть не потрібно доводити і бачить весь світ. Коли цей режим припинить своє існування, точніше, він буде знищеним, так? То те, що залишиться в тому стані від Росії, я не знаю, що це буде, в яких кордонах, в якій формі. Але те, що буде після путінської Росії, ну хай воно пройде цивілізований шлях. Хай подають заявку на вступ до Організації Об'єднаних Націй, проходять цю процедуру і вступають. Як свого часу це зробила, наприклад, Китайська Народна Республіка. Погодьтеся, теж велика країна. І теж могли бути аргументи, слухайте, ну як же так, величезна країна з центром в Пекіні, член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, треба до них ставитися з належною повагою. Ні, шановні, ні.
Так не буде. Після того, що вчинила Росія а в сучасній Європі, так точно не буде. І мені здається, що цей шлях треба, треба пройти. Зараз є для цього нагода. Нагода відверта. Це, по-перше, формується коаліція країн, які підтримують Україну. По-друге, це Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, яка буде проходити саме в ці дні, ну я це називаю роковинами вторгнення Росії в Україну, коли буде прийнято дуже багато рішень, між іншим. Паралельно ми з вами бачимо, що приймаються рішення на рівні а, інших а, світових інституцій. Європейський парламент визнав а, Російську Федерацію, діючий в Росії режим, терористичним. Зараз приймається десятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, коли вирішувати такі питання, як не зараз? Звісно, що, що зараз. І хтось має бути лідером цього процесу. Лідером цього процесу має бути наша країна і керівництво України, як країна, яка зазнала цього жахливого вторгнення. Ну і якось тоді президент Зеленський двадцять четвертого лютого, ми з вами це чудово пам'ятаємо, а він на всю країну сказав: я як головнокомандувач дав наказ нанести найбільший удар по ворогу, по агресору, який вторгнувся в нашу країну. І це було правильне рішення. Зараз правильне рішення, я вважаю, стати лідером цього процесу, вивести Росію з Організації Об'єднаних Націй. А, і, знаєте, це розблокує дуже багато процесів, між іншим. А
Нарешті, да, які? Дуже цікаво, які процеси?
А процеси наступні. Ми же з вами бачимо недієспроможність самої Організації Об'єднаних Націй. Давайте говорити правду. Ми, ми можемо з вами бути супердемократ, супердипломатами, якимись оптичними фразами щось формулювати. Але Організація Об'єднаних Націй, як установи, як світового парламенту, який має убезпечити людство від війн, від катастроф, подібних тому, що якої зараз а, завдає Росія Україні, вона не діє. Цієї організації не існує. Ну, тобто є поважні люди е, з гарними бюджетами, вони в гарних костюмчиках всі, вони на гарних автомобілях їздять, правда? Вони роблять якісь заяви, вони на весь світ роблять показуху своєї впливовості. Вони ні на що не впливають. Цієї, ця організація під назвою Організація Об'єднаних Націй, яка після Другої світової війни, власне, і була задумана як організація, яка має убезпечити людство від а, військових конфліктів і від війн, на жаль, ми з вами маємо констатувати, на сьогодні не існує. Ну ось подивіться, у мене до вас питання. А Організація Об'єднаних Націй змогла запобігти геноциду в Сребрениці свого часу, наприклад? Відповідь, очевидно, ні. А хіба змогла Організація Об'єднаних Націй а, зупинити е, і, і, і завадити окупації частини території Грузії, наприклад, або Молдови?
Очевидно.
Так? Відповідь – ні.
Хіба зупинила Організація Об'єднаних Націй як світовий парламент вторгнення в Україну? Це при тому, що війна йшла з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, шановні, у мене питання, а нам далі потрібно а, спостерігати за діяльністю, по суті справи, імітаційної організації, яка взяла на себе зобов'язання і не виконує їх? Тож я вважаю, що українці можуть стати лідерами процесу, а те, що називається реформуванням Організації Об'єднаних Націй, докорінною зміною цієї установи. Яким чином це можна зробити? Ми з вами чудово бачимо, як діє Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Давайте будемо правдивими і чесними. Вона ніяк не діє. Погодьтеся. Чому? Тому що там діє право вето, яке Росія застосовує за статистикою. Країна-агресор, яка напала на Україну, яка вбиває людей, застосовує право вето чисто статистично більше, аніж всі а, учасники Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Росія накладає своє право вето на будь-що, на будь-яку ініціативу, яка може спинити чи сприяти припиненню цієї війни. Скажіть, будь ласка, нам потрібен така, потрібна така Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй? Це чергова імітація великих країн, а які після Другої світової війни взяли на себе це право вирішувати долю людства, долю світу. А скажіть, будь ласка, в цій формулі де, де знаходяться українці, які також воювали під час Другої світової війни, які поклали мільйони життів? Це те, що заперечує Путін і його шайка Лейка, так, які називають нас нацистами. А українці поклали мільйони життів, навіть точно, достеменно, ніхто не знає, яка кількість українців загинула а в боях Другої світової війни, в битві з нацизмом, я підкреслюю. Скільки людей було знищено на окупованих територіях, це мільйони. Я різні цифри зустрічав. Скажіть, будь ласка, а де в цій формулі Україна перебуває? Тому, звісно, ми з вами напередодні цього великого шляху, він не буде простим, ми не наївні люди, безсумнівно. Але ми з вами зараз говоримо, що цю ініціативу потрібно започаткувати і, вибачте, вкласти в голови світової дипломатії. Тому що це перший етап до вирішення величезної проблеми. А ця величезна проблема – це, на жаль, недієздатність міжнародних організацій, які не можуть спинити країну-агресора.
Дозвольте ще одне запитання. От е, ви ж краще за мене знаєте, як Путін е, постійно реагує на те, що відбувається в ООН. Як завжди він каже, що треба жити так, як нам говорить ООН, ми треба виконувати взагалі всі правила і, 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 і вимоги, да, уставу ООН і таке інше, статуту ООН і таке інше. Як ви вважаєте, взагалі якась реальна загроза того, що Росія може бути викинута з ООН, може якимось чином вплинути на Росію? Навіть загроза. Я вже не говорю, коли ми пройдемо весь цей процес, да? А навіть загроза.
Ну, відверто кажучи, пані Людмило, на, на Путіна е, діє єдина загроза. Це Збройні сили України і український народ. Ну, будьмо відвертими, так? Все інше – це похідне, це якісь можливі неприємні моменти. Ну, як вплинув на російський режим те, що Європейський парламент визнав його терористичним, так? Ну, просто я, як приклад. Але а, ми маємо діяти на всіх фронтах. Чому? Тому що навіть ті пакети санкцій, про які ми говоримо, ми ж з вами розуміємо, що путінський режим має бути розчавлений і економічно в тому числі. Чому це важливо? Та щоб елементарно вони не могли навіть робити свої нові крилаті ракети, якими вони обстрілюють і вбивають людей в Україні. Це дуже важливо. І ось ці пакети санкцій, вони ґрунтуються також і на рішеннях, і на рекомендаціях міжнародних інституцій, таких як Європейський парламент, як а, а, О Б С Є, до прикладу, Організація Об'єднаних Націй. І ці політичні дії і політичні заяви є також важливими в цьому контексті. І я вам дякую за те, що ви а, нагадали про реакцію Росії, як вона себе поводить а, в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Шановні, згадайте, діями Російської Федерації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй обурюються інші країни. Ось така країна, як Албанія, європейська країна, та вона невеличка за територією, але я прихильник того, що маленьких країн не існує, тому що досить часто в країнах, які маленькі за територією, живуть мужні люди. Ми це бачимо на прикладі балтійських країн, наприклад. Так ось навіть представник Албанії збунтувався на Радбезі Організації Об'єднаних Націй, і російському представникові Небензі він сказав: слухайте, скільки ми будемо слухати ваші дезінформації, ми витрачаємо час. Ми, дипломати, які мають працювати над зупиненням цієї війни, сидимо і слухаємо про бойових комарів, про які ви нам тут розповідаєте. Скільки ми на це будемо витрачати час? Тому, що я хочу сказати? Всю цю російську псевдодипломатію треба зупиняти. І розуміння цього в світі вже, повірте, є. І ми це чуємо, ми це бачимо. Більше того, я думаю, що треба активніше підключати наших партнерів і створювати таку коаліцію. Знаєте, ми зараз говоримо про танкову коаліцію. Подивіться, на початку цього процесу здавалося, що це ну, дуже малоймовірний позитивний результат. Ну, які танки, які «Леопарди два», які «Абрамси», про що, про що ви говорите? Але ми почали цей процес. Так, він тривав довго. А я вам не кажу, що це все блискавично буде відбуватися. Він тривав довго, але його треба почати в точці А, щоб в точці Б ми отримали результат. І отримали ті самі леопарди вже на лінії фронту. Так само зараз ми активно говоримо про авіаційну коаліцію. Я думаю, що Україні до снаги зараз сформувати таку антипутінську, антиросійську коаліцію в Організації Об'єднаних Націй, коли Генеральна асамблея ООН проголосує за виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй.
А це буде, цей процес треба готувати. Знаєте, не можна це зробити, просто заявивши свою ініціативу з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Ні, це кропітка праця. Треба працювати з нашими партнерами, треба працювати з дипломатами. Більше того, шановні, треба виходити за межі наших уявлень про світ, бо досить часто ми думаємо, що нас підтримують лише європейські партнери і північноамериканські. Якщо ми не будемо працювати з рештою світу, так і буде. Але згадайте, будь ласка, така країна африканського континенту, як Марокко, надала Україні танки. Танки надала африканська країна, що було абсолютно фантастично. Багато навіть наших дипломатів мені казали, ми не очікували, ми не очікували. Це означає те, що з країнами, з дипломатами з різних частин світу треба працювати, треба пояснювати механізми, треба пояснювати, що Росія, в принципі, незаконно перебуває в ООН. Вони собі, по суті справи, присвоїли місце Радянського Союзу. Хто їм надав таке право? А де Україна? Ну, ми тут повертаємося знову до чого я сказав. Україна, яка також билася з нацизмом. І країна, яка також є співзасновницею Організації Об'єднаних Націй. А де Україна в цій формулі? А ми, а я вам скажу, де. А ми пройшли свій шлях. Як цивілізована країна, ми подали заявку після проголошення незалежності і пройшли всі етапи вступу до Організації Об'єднаних Націй. Скажіть, будь ласка, Російська Федерація, яка вчинила війну в Європі, а вона до сьогодні залишається якоюсь елітарною країною, чимось таким елітарним, що діє поза нормами міжнародного права, якій дозволено обходити процедури, які не обходила, ну, практично жодна країна. Ми з вами згадували Китайську Народну Республіку, яка вступала до ООН, ну, по суті справи, на загальних підставах. Тому я би закликав би а, процес виключення Росії, а, чи, як пані Людмила, ви сказали, вигнання Росії з ООН, активізувати. І для цього є чудова нагода і чудова платформа. Це Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, яка починається двадцять третього, двадцять третього лютого, ну саме на переддень цих роковин вторгнення Росії в Україну. Шановні, використаймо цей майданчик, цю можливість і те, що світ нас розуміє і чує. Те, що ми зараз в тренді, те, що Україна зараз в топі новин, і те, що, повірте, те, що говорять українці, до цього зараз прислухаються. Це дуже гарна нагода для того, щоб окупантів і агресорів поставити на їхнє місце. А після зникнення путінського режиму, його знищення, очевидно, що буде якась, якесь реформування того, що зараз називається Російська Федерація. Буде, має бути демілітаризація цього утворення, має бути денуклеаризація, щоб вони світові більше ніколи не погрожували ядерною зброєю. І тоді, будь ласка, за всіма демократичними процедурами, ось те, що буде на місце суча-, місці сучасної Російської Федерації, подає заявку на вступ, вона розглядається, і Росія на загальних підставах, чи що там після неї буде, вступає до Організації Об'єднаних Націй. Ну, я думаю, що ось такий еволюційний шлях ми з вами маємо пройти.
Пане Дмитро, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. Ми вам за це дуже вдячні.
Пані Людмило, дякую вам навзаєм.
Дякую, дякую. Дмитро Тузов був сьогодні з нами на зв'язку, за що йому щиро вдячні. І я хочу нагадати, що ми продовжимо підтримувати ідею викинути Росію з ООН. Залишайтесь з нами.